Доброго усім вечора. Ми тільки приїхали додому і вже сонце зайшло. Вже не видно. Качечки повечеряли. Чого? Хотять бур'яна. Давайте. Сонечко гарно заходить. Ми були в селі, нарвали пів відра клубніки, майже відро, чи так само десь половину черешеньок. Завтра, може, і вареничків наробимо з черешеньками. І все. Зараз будемо каченятка заганяти. Закрито було все тут, бо холодно на дворі. О, огірочки виросли за день, дивіться. <laughs> Не за день, позавчора я зривала. Новенькі огірочки. І там є. Вони будуть, хай тільки всі підростуть же ж, бо тут в мене ще є меншенькі. О, тут теж є огірочок. Треба просапати ще раз, бо тут дуже швидко щось бур'ян виріс. Видно, йому теж комфортні умови. <laughs> Так. Заморилася сьогодні. Добре заморилася. Так, зараз загнемо. О. Бачите, я вчора отут обривала. Вчора вечором. Дуже швидко росте догори. Але слава Богу, що росте. Що так і треба. Я радію, що вони ростуть і що, слава Богу, нічого їх не нищить. Бо в тім році було в мене кліщ дуже сильно, ми боролися з кліщом. В цьому році тільки раз кропили від кліща. Ой, який великий пасинок. В цьому році кліщ нема. Раз покропила його з бутилочки і все. І він пішов собі.
Так. Почервоніє, буріє перчик вже. Скоро в мене буде оцей. Ой, щось зверху йому. Чи це воно якийсь мозоль? Ну, завтра, напевно, я його зірву, щоб він не погнив. Якщо то загнився. Диви, як швидко оці верхушки. Вчора ж перегинала, ходила. Ой, одною рукою важко. Так, вчора поливала добре, сьогодні води немає, пусто тут, але я не маю сили її набирати зараз, не буду набирати. Завтра краще встану в 6 годин ранку, чи навіть трохи раніше, і буду робити такі ці всі справи. Сьогодні щось я виморена. Десь два разом росте звідти. І звідси два. <laughs> Звідси два. Все. Так, закриваю назад. Гарного усім тихого вечора і всього найкращого. До зустрічі!